Друзі, мої вітання. Цього разу для клієнта оглянемо BMW X3 2007 року випуску, 2 літра дизель, механіка, заявлений пробіг 184 тисячі кілометрів, ціна автомобіля 27 900 злотих. Продавець заявляє, що автомобіль є в ідеальному стані. Це в нас разовий огляд і погнали дивитися. По приїзду мене таке вперше. Приїжджаю, під автомобілем лежать механіки і щось крутять. Продавець говорить, що міняють датчик ДПФ. Я ще мусив чекати годину і тоді вже приступив до огляду. Ось дивіться, вже біля цього автомобіля. BMW X3, 2 літра дизель, механіка, 184 пробіг заявлений. ДПФ випалили. Ну, фари, як завжди, в їх облазять. Туманочки, сколи де якісь є присутні. Решітка ціла. То щось якесь, як щось було приклеєне ніби. Бачите, та ж, мабуть, то якась була приклеєна. Капот показує у нас, що в оригіналі. Ось такі сколи є. Якийсь бруд. Крило фарбоване, тому і тут ташма була приклеєна. На оригінальних легкосплавних дисках диски вже такі собі облазять. Гума теж вже старувата, зимова. Гальмівний диск попереду має вже гарну вироботку, відсотків 50, а то й більше вже зношений. Лобове, де якісь зі сколи, але без тріщин. Дах, стоечка. Оригінал, дзеркало ціле, дверка оригінал, ось такі царапинки, вікно є рідне, крило по місцю фарбувалося, тому і ташма була приклеєна. Вікна оригінальні, тут відпаска є, такі прим'ятості. До речі, це зараз цим автомобілем вони їздять, тому що дитяче крісло, і там ще було одне дитяче, то він при мені тільки що виймав його.
Диск цілий позаду, гальмівний диск в гарному стані, набагато кращим, ніж попереду. Накладочка там відсотків 30-40 залишилось, скоро під заміну. Крило є в оригіналі. Бампер ціленький. Ось тут є такий коцка така. Парктроніки, фаркоп. Ось тут вже лупиться. Ой, тут ж не метал. Ось метал. І поцарапаний трішки є. Оригінал. Тут особисті речі. Ніде нічого не робилося. Акумулятор, ключ, домкрат, шторки немає. Крило оригінал. Є така коцка. Ця дверка ніби як фарбована, 160. Так, ця дверка там трішки фарбувалася, ну 160, тоненько. Речі, вікна є оригінальні. Тут відпаска трішки є. Лобове мінялось в 19-му році. А термальне, до речі. Крило у нас все є в оригіналі. Там диск облазить. На ребрі є маленька вм'ятинка. Тут є якісь такі маленькі-маленькі, ну майже непомітні. Покажу по салону. Водійська сторона, дверна карта. Це лише бруд від взуття. 4 склопідйомнички, зеркала регулюються, ну тут завжди є такі царапини в їх. Тут чуть-чуть шкіра надірвана. Так то ціленька. Ковролін, це не з BMW, це є універсальний. Тут трішки брудне. Біля паска, шкіряне мультикермо. Воно є оригінальне, не фарбоване, є трішки пошкоджень.
Датчик світла, дощу, шкірний підлокотничок, підстаканничок, куліса, підігрів сидінь, кліма, центральне зеркало з автозатемненням, стеля, трішки бруду є позаду. Теж прийомчик такий трішки зацарапаний. Машина є брудна, тому що її їздять. А ось це діти, як завжди, бо тут теж було крісло, і він сам говорить, що це діти так ногами. Просто по пластику, як завжди, пластик трішки такий зацарапаний. Так само і тут є. Щось розлили. Саме тут чи фарба, чи що то. Друзі, нагадую вам, підтримайте це відео лайком, пишіть свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на мій інстаграм-канал. Посилання буде в описі під відео та в першому коментарі, адже там я частенько публікую, які свіжі автомобілі з'являються в продажі і взагалі що ми оглядаємо для клієнтів. Дивимося, що у нас під капотом. Одразу по фарах. Фара є BMW, 7-й рік, вона є оригінальна. Тут щось ставили постійно, бачите, таке зацарапане на стаканчику є. Ось тут є якісь такі сліди. Лонжерон цілий. По металу ціленький. Ця фара також 7-й рік. Все є ціле. Кліма 23 рік, пробіг був 172 тисячі. 172 тисячі. Видно, що раніше була емульсія. Кришечка прикручена у нас. Тому будемо так дивитися. Радіатори. В принципі, чистенькі.
Тут дати також співпадають. Сьомий рік. Ось трішки там, бачите, клапанець сучиться. А все, на інтеркулер дійшли до патрубок, ось бачите, він все мокрий повністю. Повністю весь мокрий з чуйничком. Зараз запустимо автомобіль, повертаємо колеса. Глянемо, що там робиться знизу. Ну, є трішки масла і тут з цієї сторони десь прокладка, видно, пускає. Ну, мокре знизу. Кришечку їх не бажано відкручувати, тому що тут цепок іде, розпредвали. Зараз тут прямо все буде в маслі, тому тут не можна відкручувати. Сам двигун працює рівненько, але ми його не застали просто холодного. Ми приїхали, машина вже була тепла. Бачите, цю сторону їсть. Так само і тут зовнішню сторону їсть. Ось там вже мокре знизу капає з цієї сторони. Підсвіточка працює. Кліма гарно працює, музика грає, мультикермо працює, дворнички працюють. Показує, що пробіг оригінальний, але в таких машинах дуже легко він крутиться. Комп'ютер це не є показник.
Комп'ютер — це лише якби помічник. Ну і в результаті що ми маємо? Почнемо із кузова. Кузов, в принципі, на свій вік для 2007 року був в непоганому стані, так, мав якісь там свої нюанси. По салончику там також були питання, самі бачили де, під капотом, що в нас під низом, двигун був повністю мокрий, там аж прям з його текло. Ну і застали ми двигун, звичайно, розігрітий. Помилки в автомобілі були всі видалені. Ну, а під час тест-драйву автомобіль їздив непогано, нічого не можу сказати про його, що там десь щось гупало, стукало чи десь там тянуло. Автомобіль дійсно їздив гарно. Ну і також потрібно було замінити гуму і замінити вже гальмівну систему. Тому, друзі, не такий він же був ідеальний, як заявляв продавець. Свою думку, звичайно, пишіть в коментарях, тисніть лайк. А якщо вам потрібна буде допомога в перевірці автомобіля, нагадую, що мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Дякую за ваш час, до побачення!